Урочистості розпочалися біля пам'ятного знаку стела, встановленого на честь воїнів-визволителів. Цього дня тут зібралися ветерани, представники міської та районних влад, громадськість та молодь міста. Під гучні звуки оркестру учасники мітингу здійснили покладання квітів пам'яті до підніжжя стели.
Я бажаю всім нашим мешканцям нашого міста не забувати про те, про ті часи, про ті хвилини, коли холодної осені сорок третього року наші дніпродзержинці за рахунок, можливого втрачення свого життя, втрачення свого здоров'я йшли на подвиги, виборювали цю необхідну перемогу.
Люди, віддавши данину пам'яті, рушили по своїх справах, а величний монумент, засипаний живими квітами, залишався надалі розповідати майбутнім поколінням про героїчний подвиг радянського солдату. Святкова програма продовжилася у академічному театрі імені Лесі Українки, де зібралися ті, хто звільняв наше місто та область від фашистських окупантів.
Сьогодні з почуттям гордості за славну історію нашого народу ми віддаємо данину пам'яті і поваги ратному і трудовому подвигу наших радянських людей.
Для города Днепродзержинска это годы, когда мы вспоминаем о тех, кто освобождал этот город, те, кто не дожил до этого времени, и о тех, кто отстраивал этот город, кто действительно создал этот красивый наш родной город, в котором мы с вами живем.
Окупація Дніпродзержинська тривала протягом двадцяти шести місяців. За цей час понад чотири тисячі городян було знищено та вивезено до Німеччини. Визволяли місто протягом тринадцяти годин у ході складної та кровопролитної Дніпропетровської операції.
И мне сегодня выпала хорошая миссия поздравить вас поздравительным письмом от вице-премьера Украины Александра Вилкула. Шановні жителі Дніпродзержинська, дорогі ветерани, щиро вітаю вас з сімдесятою річницею визволення вашого міста від фашистських загарбників. Низький уклін і безмежна вдячність вам за героїзм та нескореність духу. Збереження історії правди, підтримка ветеранів, військово-патріотичне виховання молоді – це наш священний обов'язок.
Пам'ять загиблих визволителів вшанували хвилиною мовчання. За вагомий внесок у розбудову міста у післявоєнні часи, патріотичне виховання підростаючого покоління та з нагоди свята почесними відзнаками міського голови нагородили ветеранів Великої Вітчизняної війни та учасників бойових дій. Свої вітання визволителям передали і представники державної влади.
Сьогодні я маю велику честь вручити оцю велику подяку нашому ветеранському движенню у місті Дніпродзержинську від голови Верховної Ради України, від Володимира Рибака.
Завершився захід концертною програмою, яку для присутніх підготував творчий колектив театру.